Так, мої хороші німці, я вас вітаю, мої діти. Зараз ми з вами зробимо POSSESSIVARTIKEL. Сьогодні наша тема. Подивіться, будь ласка, на бумажечку, ось із зошита, чи знайома вам така тема. Бачите, німецькою воно називається як присвійний артикль, ну а нас, у нас, по суті, це присвійний займенник. Ось у нас, мої хороші, що відбувається. Ось наші комікси. Тема присвійні займенники у називному відмінку. Ну що ж, мої хороші, давайте подивимося. У вас є усіх посібнички. POSSESSIVARTIKEL im Nominativ. Das Raumschiff Ufo-Bund besucht die Erde. Космічний корабель Уфобунд відвідує Землю. Der Reporter Ufogramm, репортер Уфограм, möchte die Schüler der Possessivschule kennenlernen. Хоче познайомитися з учнями школи присвійних займенників. Lies die Dialoge. Прочитай діалоги. Що каже Уфограм? Hallo, Leute! Привіт, люди! Mein Name ist Ufogramm. Мене звати Уфограм. Und ich bin Reporter. І я репортер. Так, Уфограм каже: Hallo, wie ist dein Name? Привіт, як тебе звати? А Тіна відповідає: Mein Name ist Tina. Мене звати Тіна, das ist meine Schule. Це моя школа. А Уфограм запитує: Und wie heißt deine Schule? Як називається твоя школа? Школа присвійних займенників. Possessivschule. Und wo ist dein Zuhause? А де твоє помешкання? Моє помешкання ist in der Artikelstraße. На Artikelstraße. То давайте з вами запам'ятаємо, якщо я, то мій, моя, моє звучатиме так. Якщо це чоловічий рід, традиційно в німецькій мові чоловічий рід показують е, синеньким. Mein Name, mein Haus, мій будинок, meine Schule, закінчення «е». Ти, dein Name, твоє ім'я, чоловічий рід, dein Haus, тому що будинок середнього роду, але deine Schule, твоя школа. Важливо, діти. Mein, meine, mein – це мій, моє, а meine – моя, залежить від роду іменника. Dein – твій, твоє, deine – твоя. Зрозуміли? Дивіться, ваша наступна сторіночка виглядає ось так. сто шістнадцята. Ми зробимо вправку один, вправку два і вправку три. Краще ставити на паузу, виконувати.
Перевіряти потім з нами. Ось, три вправки у нас буде. Ну що ж, з паузи, мої хороші, знімаємо. Завдання перше. Доповни «е», де потрібно. Тож, завдання додати закінчення «е» для іменників жіночого роду, однини, множини. Ну що ж, тут я бачу не тільки жіночий рід, а ще і для іменників. Давайте так, для іменників, де потрібно. Ось так буде краще. Так, meine Mutter буде meine Mutter. Це ж дівчинка, я meine Mutter, моя мама. Dein Bruder буде, це якщо mein, давайте отак от будемо позначати, щоб вони завчали неправильно. Є тут закінчення чи немає? Ось такими полосочками будемо з вами позначати. Тут закінчення «е» буде. Dein Bruder, твій брат. Dein Vater, твій батько. Але deine Oma, твоя бабуся. Mein Lehrer, мій учитель, хлопець, mein. Meine Lehrerin, дівчинка, моя вчителька. Deine Tante, тому що тітка, але meine Onkel, мій дядько. Тож, ось у нас правило. Для іменників жіночого роду або множини, давайте жіночого роду, давайте так, додаємо «е» до mein, dein. Завдання друге, мої хороші. Завдання друге ось таке. Бачите, необхідно додати die POSSESSIVARTIKEL, achte auf die Endungen. Ну, по суті, це те саме, мої хороші. Давайте перевіримо. Так, потрібно поставити правильний присвійний займенник з урахуванням роду іменника. Якщо це ich, то мої ножиці, виходить, ножиця. Але ж, тому що це ось die, гляньте, мої, переберу зараз всі китайські свої розкладки, мої ножиці. Буде закінчення е. Mein Bleistift. Так як він der, то буде mein. Mein Auto, тому що das. Deine Tafel, дошка. Deine закінчення е, тому що die. Dein Kuli, ручка, тому що der, ручка це він. Книжка das, значить dein Buch. І deine Tasche, твоя сумка, закінчення е. Meine Lampe, так само die, моя лампа. Ну що ж, правило? Der, він, значить буде mein, dein. Das, воно, mein, dein, так само. А die, жіночий рід, все одно множину вступили, це буде meine, deine. Таким же.
Завдання три, мої хороші. Що запитує Тіна у журналіста Уфограму? Додайте mein, meine, dein, dein. Ось така у нас ситуація. Ну що ж, давайте подивимося, що підходить. Де твій тато? Де є, wo ist dein Vater? Твій тато є вдома. Dein Vater ist zu Hause, це вдома, на планеті Уфорно. Auf dem Planeten Уфорно. Я думаю, що тут не dein, а mein треба сказати, мій тато, як ви думаєте, така ситуація. Ну, не принципово, але якось щоб логічно було. Так, на планеті, бачите, auf dem Planeten, во, ми з вами вчили Dativ. Ах, so, ось як, und deine Mutter, твоя мама. Моя мама ist jetzt im U F O. Моя мама. Wie heißt deine Schule, дівчинка, deine Schule? Я ходжу не. Заперечуємо дієслово, тому nicht стоїть після дієслова. In die Schule, ми з вами колись вчили der Schule, in der Schule, це було wo, де, а це напрямок, акузатив. Тому тут буде die. Wie viele Geschwister hast du? Скільки в тебе братів та сестер? Тут нічого не треба було підставляти. Він каже, я маю двадцять три брати. Ich habe dreiundzwanzig Brüder und eine Schwester. А тут треба було підставити мою сестру, це дівчинка, значить буде meine. Schwester heißt Angelina. Hast du auch Großeltern? Теж нічого не треба було ставити. В тебе є дідусь та бабуся також. Так, а ось вона, мій дідусь, mein Opa ist zweihundertachtzig und meine Oma двісті три. zweihundertdrei Jahre alt. Тобі пощастило у програмі. Тут нічого не підставляємо. Du hast aber Glück. Уфограм. Правило підказка. Можливо, це у нас буде через дефіс писатися. Mein, dein для чоловічого роду та середнього роду, а meine, deine для жіночого роду та множини. Ну і закінчуємо, мої хороші. Ось у нас така сторіночка. Was möchte Ufogramm über Tinas Mitschüler wissen? Lies die, die Dialoge. Ось дивіться, такий у нас ось комікс і якийсь висновок правило. Що відбувається на картинці? Інопланетянин Уфограм спілкується з дівчинкою Тіною, питаючи про її однокласників. Хто цей хлопчик? Wer ist der Junge da? Це мій найкращий друг. А, das ist mein bester Freund. Його звати er heißt Ten, чи там щось таке. Його тато, sein Vater kommt aus Korea, seine Mutter aus Japan.
Він живе тут у Німеччині? Wohnt er hier in Deutschland? Ja, natürlich. Seine, дівчинка, Wohnung, суфікс ung у іменника, значить це дівчинка. Seine Wohnung ist neben der Schule. Його квартира поруч зі школою. Так. Und das Mädchen da, а ця дівчинка, das ist Maria. Ihr Vater, її, бачите, під'їхало. Її тато – директор школи. Ihre Mutter ist Lehrerin. Її мама вчителька. А як звати її маму? Und wie heißt ihre Mutter? Frau Streng. Маму звати пані Штренг. Граматика. Тож, мої хороші, висновок. Як працюють присвійні займенники? Присвійні займенники змінюються залежно від роду іменника. Особові займенники він, розберемо вона, ну і воно середній рід. Я. Якщо далі йде іменник чоловічого роду, sein Vater, середнього так само sein Haus, а якщо жінка, seine Mutter. Якщо вона, її тато буде без закінчення, ihr Vater, ihr Haus теж, а ihr Mutter буде мати закінчення е. Es, воно, дитина. Дивіться, так самісінько. Sein Vater, sein Haus, seine Mutter. Дивіться, sein для чоловічого та середнього роду його, а ihr для жіночого її. Важливо. Жіночий рід die Mutter отримує закінчення е. Seine Mutter, ihre Mutter, його мама, її мама, неважливо. Тільки під'їхала мама, жіночий рід, все, Situation, закінчення е буде sein і ihr. Тепер, мої хороші, точніше, будь ласка, приклад речення. Das ist Tom. Це Том. Його тато ist Arzt, лікар. Його. Das ist Lisa. Її мама. Мама жіночого роду ihre Mutter ist Lehrerin. А це дитя. Das ist ein Kind. Але він працює за прикладом чоловічого роду. Sein Haus ist groß. І ось ми бачимо, що у нас під'їхали прав... не правила, а вправи. Подивіться, будь ласка. Ergänze e wo nötig. Wo, а де у нас nötig? Ось, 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 ось. Так, сподіваюсь, ви не стомилися. Тож, давайте нагадаємо правило. У присвійних займенниках додаємо е, якщо іменник жіночого роду або множини. Відповіді у нас виходить sein Freund, не буде нічого. Seine, тому що дівчинка Schwester. Sein Vater, ihr Vater, хлопці Vater, ihre Freundin, подружка, ihre Mutter, тому що жіночий рід. А ось у нас вправа двієчка. Ergänze die POSSESSIVARTIKEL, achte auf die Endungen. А ну давайте подивимося. Доповни присвійними займенниками, зверни увагу на закінчення. Відповіді. Ну, дивіться, якщо він, то його будинок sein Haus, тому що das. Якщо пані Майя і сумочка її, то це буде ihre Tasche, бо Tasche дівчинка. Fahrrad das, значить буде ihr Fahrrad. Якщо der Ball, І це es, його м'яч, sein Ball. Якщо Оскар – це він, то його стіл sein Tisch, тому що Tisch – це der. І der Mann буде sein Hund, тому що der його собака. Ще раз, діти, sein використовується, якщо це він або воно, чоловічий середній рід. Ihr використовується, якщо це вона, жіночий рід, а якщо слово жіночого роду die Tasche, die Mutter, додаємо закінчення er. Ihre Tasche. Так, мої хороші, третє. Хто на фото? Додай його, його, якщо далі жіночий рід, ihr, ihre, її, її, якщо і далі жіночий рід з закінченням е. Дивіться, хто на фото? Tan und sein Vater. Тан і його тато. Tina und ihr Bruder. Frau Streng und ihr Kind. Ufogram und seine Schwester. Maria und ihre Mutter. Frau Streng. Frau Streng und ihr Baby. Тому що Baby das. О, бачите, das Baby und seine Puppe. Puppe – це ось. Лялька, якщо це можна назвати лялька. Тіна und ihre Oma, її бабуся. Ще раз, мої хороші, важливі правила. Sein – мова про хлопчика, чоловіка, середній рід, der Vater, das Baby. Ihr, якщо мова про дівчинку, жінку, die Mutter, die Oma. Якщо іменник жіночого роду, die Schwester, die Mutter, die Puppe, додається закінчення е. Seine Schwester, ihre Mutter. Запам'ятайте, діти, просту схему. Sein Vater, sein Hund. Чоловічий середній рід. Ihre Mutter, ihre Tasche, жіночий рід. Зрозуміли? Все, мої золоті. Фух, до зустрічі на занятті.